Різдво Пресвятої Богородиці — початок спасіння світу. 8 вересня за новим стилем, 21 вересня за старим стилем, Православна Церква святкує Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Це перше велике свято нового церковного року. Праведні Йоаким і Анна, довгі роки будучи бездітними, не відвернулися від Бога. Вони продовжували вірити, молитися і чекати. І Господь почув їхні молитви, народилася Діва Марія, обрана з усіх поколінь стати матір'ю Спасителя. І з цього дня починається нова сторінка в історії людства. Адже саме завдяки Пресвятій Діві стало можливим втілення Сина Божого. Без неї ж не було б Різдва Христового, не було б Хреста, не було б Воскресіння. Як співається в акафісті Благовіщенню Пресвятої Богородиці: "Радуйся, бо через тебе радість засяє, радуйся, бо через тебе прокляття зникне." Це свято навчає нас: один спасіння приходить не через людську силу, а через смирення і покору Божій волі. 2. Бог готує великі справи через тих, хто вірний Йому, навіть якщо світ цього не помічає. 3. Пресвята Діва Марія — початок нашої надії, бо саме через неї здійснився Божий задум про спасіння. Подякуємо Господу за цей великий дар світу, Пресвяту Богородицю, і просимо її, заступницю і покровительку роду людського перед Сином Своїм, щоб у нашому житті було більше віри, терпіння і довіри до Бога. Ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. Євангеліє від Луки, глава 1, вірш 38.